Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому. Ми продовжуємо вивчення книги повторення і знаходимося в 26 розділі цієї унікальної книги. Переважну частину повторення складають промови вождя ізраїльського народу Моїсея. Ми вже говорили про те. Що 15 тим віршем 26 го розділу завершилася друга велика промова Моїсея, у якій він згадав укладення завіту Бога з народом і детально розповів, як тепер ізраїльтяни мають дотримуватися заповідей закону, перебуваючи в осілості в землі Ханаану. Отож ми підходимо до третьої промови Моїсея, і сьогодні поговоримо. Про що йде мова, починаючи з 16-го вірша 26-го розділу. Помолимося на початку. Господи, ми знов відкриваємо Твоє Слово, відкриваємо Його, щоб нагодувати наші безсмертні душі істинами, які тут містяться. Благослови нас у цьому вивченні, перебувай з нами Духом Твоїм святим, і прославляйся в цьому дослідженні Слова. Амінь. Отже, яка нова тема розкривається у повторенні закону, починаючи з 16-го вірша 26-го розділу? З 16-го вірша там вже йдуть фінальні моменти завіту. 16-й, 19-й вірші йде такі формальні клятви Господа народу і народу перед Господом. Ми прочитаємо цей текст, починаючи з 16-го і по 19-й вірші. Цього дня Господь Бог твій наказує тобі виконувати ці постанови та закони, а ти будеш додержувати та будеш виконувати їх усім серцем своїм та всією душею своєю. Ти сьогодні засвідчив Господеві, що Він буде тобі Богом, і що ти будеш ходити дорогами Його, і що будеш виконувати постанови Його і заповіді Його. І закони Його, і що будеш слухатися голосу Його. А Господь сьогодні засвідчив тобі, що ти будеш йому народом вибраним, як він наказав був тобі, і що ти виконуватимеш усі заповіді Його, і що він ставить тебе найвищим понад усі народи, яких Господь учинив на хвалу і на ім'я, і на славу, і що будеш ти для Господа Бога свого. Народом святим, як Він говорив вам. Можна сказати, що це ніби підводка до останньої третьої промови. Так, це вже остання частина промови третьої Мойсея. 16-й вірш це є вже вступ до от того завіту, який потрібно буде зробити. Так оновити часто дослідники наступні 17-19 вірші. Це така, так би мовити, подвійна декларація наміру і обіцянок. У нас в сучасному світі використовується таке слово як ратифікація закону, тобто, це згода. Парламент держави він голосує і тим самим декларує серйозність намірів щодо взяття на себе певних зобов'язань. У нас є тут. Прочитали збірку законів важливих, тепер треба урочисто підтвердити наміри виконувати. Тому з одного боку, 17-й вірш, зауважте, іде декларація Ізраїлю. Так. Сказано, що ти сьогодні засвідчив Господеві, що він буде тобі Богом, і дивіться. І там три таких елементи. Ти будеш ходити дорогами, його будеш виконувати постанови і заповіді, угу. будеш слухати голосу його. І Господь так само далі, свої зобов'язання, але в нього так Господа сказано, що от ти будеш йому народом, це Господь засвідчив. Так. Виконувати ж заповіді його. А що Господь? Він ставить тебе найвищим понад усі народи. Будеш ти для Господа Бога свого народом святим, ти будеш народом вибраним. Бачите, три елемента зобов'язання, які Бог дає. Ось це таке урочисте, важливе декларація. Ну а що після декларації вже йде? Це наступні розділи 27 і 28. восьмий. Вони говорять про те, що буде, коли ці обіцянки. Не будуть дотримані. 27 розділ, до якого ми зараз переходимо, починається з таких слів: І наказав Мойсей та Ізраїлеві старші народові говорячи: додержуйте всіх заповідей, що я сьогодні наказую вам. І станеться того дня. Коли ви перейдете Йордан, до того краю, що дає тобі Господь Бог твій, то поставиш собі велике каміння і повапниш їх вапном, і понаписуєш на них усі слова цього закону, коли перейдеш, щоб увійшов ти до того краю, що Господь Бог твій дає тобі край, що тече молоком та медом, як промовляв був Господь, Бог батьків твоїх до тебе. І станеться, коли ви перейдете Йордан, поставите те каміння, що я наказую вам сьогодні, на горі Івал, і повапнете їх вапном, і збудуєш там жертівника для Господа Бога свого, жертівника з каміння, не піднесеш над ними заліза. З нетесеного каміння збудуєш жертівника Господа Бога свого і принесеш на ньому цілопалення Господеві Богові своєму. І принесеш на жертву мирні жертви, і будеш там їсти, і будеш тішитися перед лицем Господа Бога свого, і напишеш на тих каміннях усі слова цього закону дуже виразно. Я звернув увагу на те, що всі ці заповіді потрібно було понаписувати на побілених вапном каменях, щоб це могло означати. Так, 27 розділ розпочинається. Про цікаве повеління потрібно підготувати великі каміння, побілити їх, і понаписувати на них усі слова цього закону. Чому, власне, побілити? Ну, важко сказати, можливо, оскільки ця процедура проходитиме між двома горами, так? І написи на білих каменях вони будуть здалеку видні, вони mm -hmm. будуть яскраві, тобто вони вріжуться в пам'ять. Тому що повеління про що? Пам'ятати ці каміння для того, щоб пам'ятати, mm -hmm. коли буде даватися ці урочисті mm -hmm. волевиявлення, відповідальність прийнята Ізраїлем, він буде слухати, що ж буде. Так, я взяв цю відповідальність на себе, а що буде, коли я буду або дотримуватись, або не дотримуватись? Читаємо далі з 9 го вірша: і промовляв Мойсей та всі священики Левити, до всього Ізраїля, говорячи: Уважай та слухай Ізраїлю, ти цього дня став народом Господа Бога свого. І будеш ти слухатися Господа Бога свого, і будеш виконувати заповіді Його та постанови Його. Що я наказую тобі сьогодні. І наказав Мойсей того дня народові, говорячи: «Оці стануть на горі Гарізім, щоб благословляти народ, коли ви перейдете Йордан, Симеон і Левій, і Юда, і Ісахар, і Йосип, і Веніямин, а оці стануть для клятви на горі Івал, Рувим, Гад, і Асир, Завулон, Дан і Нефталим. 12-му вірші написано, що Ті, котрі повинні благословляти, мали стати на горі Гарізім, а ті, котрі проклинати, на горі Івал, Що б це мало означати? А взагалі окрема тема, власне, чому ці дві гори вибрано. От і цікаво, що це один момент це місто Сихем. От дослідники говорять, що можливо, там біля цих двох гір знаходилось важливе місто Сихем. Якщо ми пригадаємо, то Авраам там побудував жертівник. Mm -hmm. От коли Бог пообіцяв йому mm -hmm. обіцянку дав, а Авраам там побудував жертівник. І зважаючи на початок книги повторення закону, в шостому розділі, де згадка про землю як виконання обітниці батькам. І тому можливо вибрано те місце як нагадування, як особливе місце. Де Авраам чув, можливо, цю обіцянку про землю, а тут от виконання цієї обіцянки. Воно підкреслювало правдивість Божих слів у виконанні обітниці. А чи пов'язано це місце з тим місцем, про яке повторення закону говорить, це друга цікава тема. Можливо, це мало якесь відношення до побудови майбутнього храму? Ми не знаємо. Вже з подальших розповідей ми знаємо, що перший храм. Або Скинія зупинилася у місті Шіло. І вон, це місто Шіло, якщо подивитися на карту, воно знаходиться трохи південніше від Сихема, тобто зовсім недалеко. Але чи про то місто говорив, можливо, спочатку от таке центральне місце було біля цих двох гір, mm -hmm. от то місто, яке вибрав, Бог Господь, а потім воно в, в силу певних зручностей, можливо, трошки змістилося на південь Шіло. А потім ми вже знаємо, Єрусалим був обраний цим містом. Тобто Бог не казав, що це буде одне місце назавжди? Він говорив, що це Бог обере місце, але ми бачимо, що можливо, мабуть, це місце подорожувало, змінювалося. Яка все ж таки суть ось цих благословень і проклять? Які викладені в 27 і 28 розділах. Це не тільки от в біблійній розповіді, часто і в угодах між царями, коли вони давали якісь обітниці, чи два рівних царя, чи один більший, один менший, завжди висловлювались певні прокляття. Певні наслідки, благословіння і прокляття, коли що слідувало за недотриманням або за дотриманням цих зобов'язань. І воно логічно завершує третю промову Мойсея. Ми бачимо, що це виголошення починається з проклять, читаю з 14-го вірша, і відповідять левити і скажуть до всіх Ізраїлевих мужів сильним голосом. Проклята людина, що зробить бована різаного або литого, гидоту для Господа чин різьбарських рук і поставить таємно. І відповість увесь народ, той скаже Амінь. Проклятий той, хто легковажить свого батька та свою матір, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто пересуває межу свого ближнього, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто робить блудячим сліпого в дорозі, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто перекручує право приходька, сироти та вдови, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто лягає з жінкою батька свого, бо відкрив він подолка одежі свого батька, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто лягає з усяким скотом, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто лягає з сестрою своєю, дочкою свого батька, або з дочкою своєї матері, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто лягає з тещею своєю. А весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто вбиває свого ближнього потаємно, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто бере підкупа, щоб забити кого, проляти кров не повинно, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто не дотримає слів цього закону, щоб виконувати їх, а весь народ скаже Амінь. Я зауважив, що чимала кількість тих прокляті, які виголошені в 27 розділі, стосується. Сімейного життя. Тут проголошено 12 проклятій, 4 з них стосуються безпосередньо сімейного життя. Це багато. Так, це статева чистота, особливо в тих прокляттях перших, які, так дуже чітко сказано, проклятий, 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 і там значна частина пов'язана з цією статевою чистотою. Ну, це зрозуміло, тому що ми знаємо, що. Таке ж життя, це є частиною життя людини, з якою вона ну, стикається в своєму житті найчастіше. І тому логічно, що ця частина життя, вона буде попадати під загрозу. Хоча ми побачимо різні аспекти з різних заповідей, я ще зауважив, що ті камені, про які ми говорили, побілені камені, то їх потрібно було покласти саме на горі і вал. На горі звідкіля лунали прокляті. Чому саме так? Важко сказати з точністю, але мені здається, що цим підкреслюється відповідальність все таки Ізраїлю за недотримання. Підкреслюється, говориться, дивіться, той завіт, який ви прийняли. Насправді це надзвичайно важливо. Ваше благословення залежить від дотримання цих mm -hmm. заповідей. Якщо ви не будете ці заповіді дотримуватись, ось що. Буде лунати з цієї гори ЕВАЛ. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Наступний 28 й розділ. Починається з проголошення благословень. Перших 14 віршів говорять саме про це, і станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі, і прийдуть на тебе всі оці благословення, і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого. Благословений ти в місці, і благословений ти на полі. Благословений плід утроби твоєї, і плід твоєї землі, і плід худоби твоєї, порід биків твоїх, і котіння отари твоєї, благословений твій кіш та діжа Твоя, благословений ти у вході своїм, і благословений в виході своїм. Я перерахував тут більше десятка різноманітних благословень, але починаючи з 15-го вірша Мойсей знову повертається до проклять. То станеться, коли ти не будеш слухатися голосу. Господа, Бога свого, щоб додержувати виконання всіх Його заповідей та постанов Його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і досягнуть тебе, проклятий ти в місці і проклятий ти в полі, проклятий кіш твій та діжа твоя, проклятий плід утроби твоєї та плід твоєї землі, порід биків твоїх та котіння отари твоєї. І ці прокляття проголошуються аж до кінця розділу. Це Просто важко усвідомити, але у більш ніж 50 наступних віршах Господь проголошує саме прокляття. Цих проклять тут кілька десятків, їх навіть важко перерахувати. Скільки їх тут насправді? Ну ось, До прикладу, 22-й вірш. Ударить Господь тебе сухотами, і пропасницею, і запаленням, і гарячкою, і мечем, і посухою, і іржею, і вони будуть гнати тебе, аж поки ти не загинеш. Тут в одному вірші вісім проклять. І так майже в кожному, як це пояснити, чому проклять набагато більше, ніж благословень? Так, проклять більше. Знову ж таки, що це чи це пророче передбачення, що все-таки в житті ізраїльтян будуть ці прокляття? Чи фактично все це збулося, що там говорилося, майже все збулось з прокляття? Майже все збулось. І якщо подивитися на завершення. Цього довгого списку, бо лише скільки там, 15, здається, віршів говориться про благословення. Uh -huh. До речі, дослідники, коли кажуть про ці короткі фрази: благословенний, благословенний, барух, барух на івриті 3, 6 вірш, uh -huh. то вони кажуть, що можливо, коли Ісус говорив про ці блаженна людина, «блаженна людина, яким чином пов'язано. Uh -huh. І тут, бачите, тут така цікава зв'язка йде о цієї традиції, що Ісус хотів. Нагадати на оновлення завіту ізраїльського народу, і як ми розуміємо, не тільки ізраїльського народу, а й язичників. Ось, але це цікавий для нашого подальшого дослідження книги Матвія вже, де і там гора, і да. тут гора, от тут. і Ісус тепер, от Він mm -hmm. той, в кому, бачите, продовжується ця. Традиція повторення закону, де знов і знову ізраїльський народ потребує оновлення. В тому сенсі, новий завіт, він, бачимо, не зовсім новий. Але по-новому він втілений, настільки радикально він оновлений в особі Ісуса Христа, що його можна назвати новим. А те, що, на жаль, цих проклять або обіцянок покарань більше. Однозначно вказує на сувору таку реальність на важливість, на небезпеку недотримання тих заповідей. І ми зустрінемо дуже багато цих різних і полон, це вже там далі. Але найбільше вражає нас те, що особливо 58-й вірш, якщо ми підійдемо прочитаємо, зверніть увагу, 58-й вірш. Якщо ти не будеш додержувати, це знову таке застереження, щоб виконувати всі слова цього закону, то Господь наведе надзвичайні порази на тебе. Які це порази? Перелік, так? а потім сказує, що ці порази, такі, як у Єгипту, схожі. І далі і верне тебе Господь до Єгипту, 58-й вірш. І ми знаємо, коли той цикл завершиться, правда, перед Вавилонським полоном. Ізраїльтяни повернулися в Єгипет. Звід... Куди? Звідки вони почали цю подорож? Ми бачимо, що це буквально відбулося з певною частиною народу, тому що більшості опинилися в розпорошенні у Вавилоні. Але таке застереження, воно показує нам, що навіть ізраїльтяни, маючи цей завіт, вони потребуватимуть щось радикальніше. Ми знаємо, вже, християни, от, які читають старий заповіт, знають і подальшу історію ізраїльського народу, ми знаємо, що ці слова виповняться буквально. Ми розуміємо, наскільки ізраїльський народ повинен був усвідомити потребу в чомусь чи в комусь, хто би все-таки зробив їх здатними. Залишатися на землі і отримувати повне благословіння, щоб вони не розпорошувались, не відновлювались. В книзі Ісаї є чудові розділи вже після 40-го розділу, який говорить про повернення з вавилонського полону. І там в подальших розділах той народ, який повернувся з Вавилонського полону, він до Господа взиває, каже: Господи, ну ось ми, ти очистив нас. Ми хочемо тобі служити, хочемо бути такими, якими ти нас бачиш, тим остатком вірним а в нас нема сил. І Господь дає обітницю нової землі, нового неба, яка втілилась в Ісусі Христі. І Навіть бачимо той цикл, коли Бог вже після тих покарань він повернув з розпорошення все рівно чогось, неначе бракує. Ну і це такий спосіб, який Бог вказував на Месію на того царя, жертва якого зробить здібним свій народ бути тим вірним Ізраїлем. Вірним остатком, в якому повністю Бог вбачає свого сина, знаходить задоволення. Mm -hmm. Така справа важлива, була зроблена на Христі, mm -hmm. що цей закон тепер він вже не зовнішній. Ми чуємо ті прокляття закону, а Бог зробив найімовірніше. Він дав цю тору, яка була на камінцях, не наче як зовнішнє попередження, а цю тору Ісус через Духа Святого написав у нашому серці. Це частина нового заповіту. Єремія, Єзикіль про це говорив про той новий заповіт, де Тора буде написана в серцях тих, хто включений буде в новий заповіт. Я ще звернув увагу на такий момент, що Христос він поніс прокляття за наші гріхи теж на горі. А це взагалі чудово. Бачите, тут дві гори є, все вірно. Є гора благословення, є гора прокляття. І ми знаємо, що і Єрусалим, і та гора, на які відбулося покарання біля Єрусалиму. А Єрусалим, Новий Єрусалим, де Ісус Христос вже ось зустрічався в Єрусалимі своїми учнями. Це гора благословення, звідки прийшла. Ось і та гора, де він постраждав, де він прийняв на себе ті прокляття, які заслуговували. Ми всі з вами. Така арифметика Спасіння сумна, але вона принесла нам більше благословень, ніж прокляття. Ми посіли в Ісусі Христі, і апостол Павло каже: всяке благословення, яке є під небесами, можливо, роздумуючи над цими словами про благословення. Він свій перелік благословінь в першому розділі книги послання. Павла до Ефесян перелічує всі ті благословення, які ми в Дусі Святому завдяки справі Месії маємо, і ці благословення завдяки Духу Святого вони вже не відберуться від віруючого. Ми запечатані цим Духом. Ці незнищальну природу мають ці благословення. Підсумовуючи все, що ми почули у цих розділах, яку основну ідею ми можемо сформулювати, у 27-му розділі. Перекладено і наказав Мойсей та Ізраїлеві старші народу. Його додержуйте всіх заповідей, що я сьогодні наказую вам. В єврейському тексті стоїть усю заповідь в однині, а. і mm -hmm. це надзвичайно так граматичного боку, воно показує, що Мойсей підійшов до завершення і сприймає от всю ту кількість заповідей, як одну загальну заповідь. От слова завіту можна помістити, так би мовити, в одну заповідь. От і далі це хороший такий текст, який вказує на єдність всього закону. Він не розпорошений, а він має таку фундаментальну єдність. Принаймні, Мойсей розглядав цей закон як заповідь Божу в одне ні. Це підкреслює добре. Ну і порушення однієї заповіді порушення всього закону. Так, це вже Яків зробив таке. Застосування очевидне, що порушення тому однієї заповіді веде до заперечення усього закону. Все вірно. Отже, як ви бачите, друзі, весь закон Божий, він цілісний і базується на першій заповіді, яка, як ми вже неодноразово звертали на це увагу, складається з двох частин: люби Господа, Бога свого, всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І всім своїм розумом і свого ближнього як самого себе. Саме це і є основою всього закону, і недотримання цієї заповіді, як ми вже чули, має дуже серйозні наслідки, але дотримання її, навпаки, робить людину благословеною і вільною. Нехай Господь Бог допоможе кожному із нас неухильно виконувати все, що написано на сторінках Божого Слова. Амінь. А сьогоднішнє наше вивчення завершилось. До наступних зустрічей.